Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми святкуємо дуже важливе свято – День Збройних сил України, яке відзначають шостого грудня. Хто такі Збройні сили України? Це наші воїни, сміливі чоловіки та жінки, які нас захищають. Вони охороняють нашу країну, наші міста, наші домівки і, звичайно ж, вас, дітки. Завдяки їм ми можемо спокійно гратися, ходити в садочок і посміхатися. Нашим воїнам, нашим героям зараз дуже потрібна наша підтримка, наше тепло. Дітки, пропоную сьогодні перетворимося на справжніх художників і намалюємо нашим воїнам найкращий подарунок, щоб вони знали, як сильно ми їх любимо і чекаємо. І так, для нашої роботи нам знадобиться ось таке сердечко, водичка пензлики, фарба жовта блакитна, клей П В А, сіль і серветочки. Спочатку нам потрібно нанести клей на сер-, сердечко наше. Наносимо на все сердечко, дивимося, щоб не було пустих місць. Ось так. Так, молодці старанні дітки. Так, сердечко наше все вже заповнене клеєм. А тепер ми беремо сіль і вкриваємо все наше сердечко сіллю. Ось так. Повністю, повністю все. Ось така у нас робота сьогодні, малята. Цікава? Так. Ось, зайву сіль ми струшимо.
Ось так обережно. І дамо нашому сердечку, щоб воно просохло, висохло, щоб ми могли вже малювати. Ось так воно вже висохло. Спочатку візьмемо блакитну фарбу і ось такими рухами половинку сердечка робимо блакитного кольору, синього такого. Дивіться, як гарно виглядає, так, малята, коли фарбу наносимо. Ось як гарно.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Так. А тепер другу половинку жовтого кольору так само наносимо.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вам подобається, малята, як виглядає? Дуже незвичайно. Ось яке сердечко, малята. Ви всі великі молодці.